285 тисяч людей лишається на Донеччині. Такі дані оприлюднила Донецька обласна військова адміністрація на 20 березня. Майже не щодня місцеві адміністрації регіону закликають своїх жителів до евакуації. І якщо молоді в якомусь сенсі виїхати легше, то літнім людям, особливо тим, які потребують постійного догляду, це важче. Це виявляється як на етапах евакуації, так і під час розміщення. Одним із тих, хто допомагає таким жителям Донеччини, команда благодійного фонду «Схід SOS». Про те, як допомагають літнім жителям Донеччини, чому зараз ця тема важлива, але не особливо популярна, говоримо з керівником напрямку «Відбудова» Євгеном Голованевським. Нещодавно благодійний фонд «Схід SOS» відкрив геріатричний центр Івано-Франківську. Я знаю, що він не єдиний. Де ще працюють такі центри?
Декілька працює в Івано-Франківській області, 4. Один наразі розпочав роботу в Тернопільській області, є в Закарпатській області, які використовуються там не зовсім для геріатрії, там живуть діти з вадами, спеціальна установа для дітей з вадами евакуйована з Покровського району. Також є в Вінницькій і Київській області.
Це саме повноцінні будівлі чи місця такого перебування?
Це спеціалізовані будівлі, там людям надається не просто проживання, там їм надається стаціонарний догляд. Тобто це установи для надання стаціонарного догляду для людей, які знаходяться в максимально обмеженому функціональному стані. Це і лежачі люди, і люди, які там дуже важко пересуваються, дуже літні люди, пацієнти, які, ну, це не пацієнти, але люди, які хронічний їх стан потребує саме стаціонарного догляду. Тобто це не просто будинки, це установи, там, де є персонал, і людям надають необхідну допомогу згідно їхнього стану здоров'я.
Наскільки загалом зараз геріатричні центри затребувані?
Через війну, через те, що фронт рухається, вони дуже затребувані, тому що багато людей літніх залишаються в прифронтовій зоні до останнього моменту. Відповідно, для того, щоб підтримувати цю евакуацію, для того, щоб рятувати ці життя, потрібно мати такі установи, де люди можуть жити, отримувати такий стаціонарний догляд. Тобто людина, яка живе в себе вдома, і вона обмежена функціонально за допомогою сусідів або родичів, або навіть самостійно може поратися, тому що це її простір. В евакуації ці люди жити самостійно дуже часто не можуть. Тому востребованість дуже висока, і у нас зараз є черга з понад 160 осіб, які перебувають в прифронтовій зоні і очікують на евакуацію. Для цього потрібно звільнити місця в транзитному центрі стаціонарного догляду, а для цього потрібно відкривати такі установи в безпечних регіонах України.
Ви казали, що 160 очікує людей, а як, можливо, ви евакуюєте їх? Чи евакуює хтось, а ви їх розміщуєте? Як процес це відбувається?
В основному це евакуація Схід SOS. Ми також звертаємося в окремих випадках, ну, насправді досить часто звертаємося до партнерів, іноді через те, що ми самостійно не можемо виконати ці заявки, іноді через для того, щоб прискорити цей процес, але в основному це евакуація безпосередньо Схід SOS. Люди можуть звертатися нам на гарячу лінію, в наш кол-центр, залишати заявку на евакуацію, і вона обробляється, щойно з'являється для цього можливість, але, в принципі, евакуація триває в щоденному режимі, тому що не всі люди, які евакуюються, вони потребують саме стаціонарного догляду. Деякі мають родичі, деякі мають там де жити, тому деяких там фізичний стан дозволяє самостійно жити. Тому евакуація не зупиняється, але такі максимально вразливі люди, для них, на жаль, ситуація максимально складна. Вони з одного боку максимально ризикують, залишаючись в фронті, а з іншого боку вони не можуть жити самостійно.
Ви казали, що 160 очікує. Це всі люди, які звертаються? Чи є, наприклад, люди, які звернулися, але от за певними якимись ознаками ви не можете їх розмістити в геріатричний центр? І от за якими ознаками відбувається саме, що ви обираєте людей, аби розмістити їх?
Якщо людина потребує стаціонарного догляду, то ми не будемо її розглядати, ну, не будемо її відмовляти. Ну, взагалі в евакуації ми нікому не відмовляємо. Питання в тому, яким чином просто коли ми можемо обробити цю заявку саме для максимально вразливих людей, нам треба мати куди привезти, тому що ви не можете привезти на вокзал таку людину і покласти там на перон. Потрібно, щоб ми мали хоча б місце в транзитному центрі, там, де теж надається стаціонарний догляд. Але ми нікому не відмовляємо в евакуації, це було б абсолютно безглуздо. Просто є випадки, коли це просто технічно неможливо. Бувають випадки, коли це занадто небезпечно, є місця, куди вже ми не їдемо. З безпекових питань, да, це може так бути, коли люди дуже сильно затягнули, там безпосередньо вже відбуваються бойові дії.
Ці от геріатричні центри, вони розміщені в комунальних закладах, чи ви викупаєте будівлю? Як цей процес відбувається? Розкажіть трошки.
Власниками цих установ є комунальні заклади зазвичай, не зазвичай, а завжди ми ніколи не викупаємо будівлі. Більше того, завжди громада, яка є власником цього комунального закладу, вона гарантує теж, що вони будуть фінансувати поточні витрати цієї установи. Це досить серйозне зобов'язання, і ми дуже вдячні всім громадам, які на це погоджуються, підписуються, тому що для громади це серйозний тягар завжди, але багато хто на це погоджується, розуміючи ситуацію в країні, і вони це фінансують. Тобто ми надаємо ще ремонт, і коли цей проект відбувається, то громада, ми підписуємо з ними договір, і громада знає, що установа буде заповнена саме людьми евакуйованими. Тобто це з їхнього боку теж надзвичайно важливий і вагомий внесок. Без цього взагалі нічого неможливо. Тобто ми, як організація, не здатні самі підтримувати життєдіяльність таких установ. Це роблять приймаючі громади.
Наскільки саме органи місцевого самоврядування йдуть на зустріч благодійному фонду, аби от такий центр у них з'явився в громаді, якщо такі великі витрати лягаються на їхній бюджет?
Дуже часто відмова від такої співпраці є просто через те, що громада усвідомлює, що вона фінансово цього не може зробити. І це абсолютно нормально і правильно з їхнього боку. Якщо громада бачить, що їхній бюджет не дозволяє цього, і вони нас про це інформують, це зрозуміло. Ми один раз у нас був лише один випадок, коли громада взяла на себе зобов'язання, а потім відмовилася їх виконувати. Це було в Закарпатській області, це була досить це Нересницька територіальна громада на кордоні з Румунією, і вони після закінчення проекту з ремонту, коли повністю було все зроблено, вони просто відмовилися виділяти на це фінансування. 9 місяців будівля простоювала і закінчилося все тим, що, зрештою, було знайдено компромісне рішення. Туди була евакуйована установа для дітей з вадами. Там досить важкі вади у діток, і важкі ДЦП, і інші функціональні вади, які проживають з дітьми, і ця установа, вона фінансується безпосередньо Покровською територіальною громадою Донецької області. Тобто вони перемістилися туди, релокація відбулася. Це єдиний випадок, коли у нас була свідома відмова громади від своїх зобов'язань. Більше такого не було, і, в принципі, всі громади хочуть допомагати. У нас зазвичай серйозно розглядають громади таку співпрацю, просто не всі це можуть. Тому я можу сказати, що солідарність дуже висока, і у нас дуже багато випадків, коли це не через ремонти відбувається, наприклад, це може бути доустаткування діючих установ і теж приймають людей. Тобто, ми можемо сказати, що тилові регіони України, вони дуже включені і допомагають. Тому тільки можемо дякувати. Просто не завжди це можливо фінансово.
Схід SOS раніше до повномасштабного вторгнення займався саме геріатричними центрами? Чи це от такий напрям з'явився?
Ні, це була реакція на той стан справ, який відбувався безпосередньо на початку повномасштабного вторгнення. Ми в нашому на гарячій лінії отримували дуже багато відповідних запитів, тому що на той момент просування росіян було дуже швидким. Було дуже-дуже багато людей, які залишилися, які загинули, які залишилися в окупації, які теж невідома їхня подальша доля. Дуже часто родичі розшукували своїх людей, які вже не виходили на зв'язок. Тобто там потреба була величезна. І на той момент евакуація розпочалася вже наприкінці березня. Ми займалися цілеспрямовано саме маломобільними людьми, тому що мало хто цим міг займатися. А перші геріатричні установи ми почали відновлювати вже влітку 22-го року за сприяння і за ідеї фонду «Наш Сокіл», і вони це як ідею, як виконавець зробили, ми знайшли для цього фінансування. Потім ми вже почали займатися цим системою. Тому що спроможності государства для того, щоб розміщувати всіх тих людей, держава цього не змогла забезпечити в повному об'ємі.
Громади Донеччини до вас звертаються з пропозиціями, наприклад, у них зробити геріатричні центри, саме які зараз знаходяться поблизу, скажімо, лінії фронту.
Це не має сенсу, це наражання цих людей на небезпеку, тому що, чесно кажучи, якщо ми бачимо, що ворог б'є по медичній, соціальній і критичній інфраструктурі, тому навіть якщо людина живе в 5 кілометрах від фронту, але у себе в будинку, це може бути на певний час, може навіть і безпечніше, ніж якщо б ми вдруг почали б будувати таку установу десь на Донеччині. Да? Це могло б призвести до того, що ця установа стала б просто ціллю для ракетних атак, і цього ми точно не робимо і не будемо робити. Але ми можемо допомагати громадам Донецької області з тим, щоб підшукувати якісь варіанти для їхніх діючих установ. У нас були, зокрема, ця співпраця з установою для дітей з вадами, це хороший приклад.
Це Покровська громада, ви сказали. А хто ще, можливо, з громад звертався до вас з Донецької області?
Ми співпрацюємо зі всіма громадами Донецької області, тому що у нас відбувається з ними і координація евакуації, і у нас є співпраця з Білими Янголами, це загін поліцейський, який теж займається евакуацією. Ми також в Донецькій області, в більш віддалених районах Донецької області від лінії фронту, де окупованих районах Донецької області, ми там теж відновлюємо житло для людей, які повертаються туди, і таких людей досить багато, це і Лиманський район. Зараз розпочинаємо роботу в Святогірській громаді, на стику Харківської і Донецької області, працювали в Дружківці, тому там у нас досить активні зв'язки.
Чому зараз важливо говорити про тему саме геріатричних центрів?
Тому що це люди, які потребують такого догляду, вони за визначенням є максимально вразливими. Тобто людина втрачає можливість, коли вона в такому функціональному стані, лежача, напівпаралізована, тощо, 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 з серйозними вадами. Коли навколо руйнується інфраструктура, зникають люди, які допомагали жити, да, то така людина, скоріш за все, буде приречена або на дуже негідний, позбавлене гідності життя, або на просто смерть. Таких випадків дуже багато. Одна з розповсюджених причин смерті в таких населених пунктах, які під атакою росіян, серед людей таких вразливих категорій, це самогубство. І це дуже-дуже небезпечна історія. І, на жаль, ті люди, які не мають родичів безпечних, взагалі можуть не мати родичів, які не мають якихось там документів, статусу, який прив'язував би їх до державних якихось інституцій відповідних, мало хто може їм допомогти. І для того, щоб їм допомогти, вам необхідно не просто їх там кудись вивезти, вам необхідно привезти їх кудись, де вони будуть отримувати такий відповідний догляд. Таких людей дуже-дуже багато, тому що не секрет, що в прифронтових регіонах залишаються переважно молоді люди, вони більш гнучкі, вони можуть побудувати більш адаптивні, можуть побудувати своє життя в евакуації. Люди літні, вони залишаються до останнього. І, відповідно, потреба в цьому дуже велика саме під час війни. І понад 8 тисяч людей похилого віку, маломобільних, евакуйовано за ці 3 роки лише «Схід SOS», а відповідно є ще евакуація інших організацій, можливо, не в такому масштабі, не так постійно, але багато хто це теж намагається робити. І завжди таке вузьке місце – це саме розміщення тих людей і надання їм догляду.
З практики «Схід SOS», наскільки люди похилі люди похилого віку хочуть евакуюватися, бо в мене був досвід, да, я спілкувалася з різними громадськими організаціями, які кажуть, що люди похилого віку, вони не дуже охоче виїжджають, вони більш прив'язані. Ви сказали, що молодь більш така гнучка виїжджає, а люди похилого віку, на жаль, залишаються. Наскільки от з досвіду «Схід SOS» так?
Це не зовсім правда. Тут питання в тому, що люди похилого віку усвідомлюють свою вразливість, вони усвідомлюють, що вони самостійно жити в евакуації не зможуть. Тому вони дуже часто шукають порятунку, просто вони позбавлені можливості, певних можливостей, які є у молодих людей. Відповідно, коли такі люди отримують пропозицію, вони розуміють, куди вони поїдуть, вони розуміють, що вони там не залишаться на самоті, тоді вони їдуть. А якщо їм немає чого запропонувати, що, на жаль, дуже часто трапляється, і не так багато спроможності для такого розміщення, і це дуже-дуже складна задача. Ми весь час, ми не лише в наших, там, тих, що ми відновлюємо в геріатричних установах, розміщаємо людей, весь час шукаємо місця по країні, де їх можна розмістити в діючих установах, тому що ми, а вже ж не змогли би забезпечити навіть там чверті того запиту, який є. Але якщо відомо, куди ці люди поїдуть, вони розуміють свою подальшу долю, тоді вони вже ж знімаються і їдуть. Питання зазвичай лише в цьому. І є дуже велика різниця в тому, якщо ти розмовляєш з людиною, і вона знаходиться навіть 15 кілометрів від фронту, десь в селі, це одна ситуація, да, людина може не хотіти їхати, тому що плюс-мінус ситуація дозволяє жити. А коли фронт насувається дуже близько, ситуація різко змінюється. Все одно є люди дійсно, які попри все лишаються. Є люди, які свідомо йдуть на смерть. Є люди, які... Але я би не сказав, що це масово, я би не сказав, що це основна проблема в їхньому небажанні. Основна проблема в тому, що немає куди.
Чи продовжити допомагати таким людям?
Ми намагаємось, це не лише ми, це, я би сказав, перше, це громада, тому що, до прикладу, якщо ми говоримо про терцентр в Стецевій Снятинського району, там абсолютно фантастично себе показала Снятинська територіальна громада. Ми дуже вдячні, абсолютно як годинничок все спрацювало, вони виконали абсолютно всі зобов'язання і дуже класно працюють. Тобто, в першу чергу, це громади приймаючі, щоб вони були готові фінансувати це утримання і надавати цю допомогу. Їм це тяжко, в громадах економічне становище не дуже хороше в основному, але вони намагаються. А друга історія – це можливість знайти фінансування під відновлення таких об'єктів. Ми весь час його шукаємо. Я сподіваюся, що прогрес у нас збережеться. Ми маємо плани на цей рік ще запустити як мінімум два такі об'єкти. Але це завжди питання доступних ресурсів, тому що це дуже дорого і не швидко. І те, що ми можемо робити, ми робимо, це наша спеціалізація свого роду, і ми вже навчилися це робити. Ми будемо продовжувати, поки це буде потрібно. Але я би, чесно кажучи, дуже хотів би, щоб це стало не потрібно якнаймога швидше.
Наскільки партнери підтримують створення геріатричних центрів?
Це непопулярна тема. Тут багато партнерів ставиться дуже обережно через те, що загалом це трошечки проти тренду, який є в цивілізованому світі. В цивілізованому світі люди намагаються використовувати геріатричні заклади як такий останній ресурс, коли людина взагалі вже нічого не може. Тобто до останнього намагаються створювати такі умови, щоб людина максимально жила самостійно. Да? І це, в принципі, правильно абсолютно, тому що це є сенс життя людини, самостійність. І це правильний підхід, тому з цим можна погодитись. Проблема полягає в тому, що у нас війна. І ми не хочемо, щоб ці люди жили в установах, але ми хочемо, щоб вони десь жили, щоб вони були живі і вони мали можливість прожити останню частину свого життя гідно. Тому ми це пояснюємо, ми намагаємося знайти розуміння, підтримку. Деякі партнери це розуміють, деякі партнери там віддають перевагу іншим активностям, що теж абсолютно нормально, це зрозуміло, багато чого треба робити. У нас є величезна кількість проблем в суспільстві, не лише ще проблема евакуації літніх людей. А поки що такі партнери знаходяться, я сподіваюся, що вони будуть і надалі. Я дуже вдячний тим партнерам, які нас профінансували. Це останні наші поточні проекти, це організація Diakonie Katastrophenhilfe німецька, яка змогла залучити фінансування уряду Німеччини для цього проекту, і ми їм дуже вдячні за цю підтримку. Це дуже масштабний проект. Це організація ActionAid міжнародна, яка підтримала нас на початку цієї діяльності. Також німецька організація German Doctors, яка змогла залучити фінансування від Deutsche Bahn. Тобто, відповідно, у нас є інші партнери, які допомагають нам з устаткуванням, там, якимось доповненням того, що вже зроблено, доопрацюванням. Їх досить багато, і ми всім їм вдячні. Але вже ж це не сама популярна тема, на жаль.
Якщо підсумувати, скільки загалом людей похилого віку перебувають в геріатричних центрах від «Схід SOS» і, можливо, де наступний центр плануєте відкрити?
Знаєте, як не дивно, важко сказати точну цифру, тому що ми допомагали дуже багато також устаткуванням. Це як мінімум 14 таких установ, де активне устаткування. У нас є транзити, через які багато людей проходять. Порядка 300 людей зараз, які безпосередньо відремонтованих, можливо, трошки менше, трошки більше, плюс-мінус така цифра. Але загальна кількість людей, які отримали таку допомогу, які також живуть в тих, що устаткуванням ми надавали, це значно більше. Я думаю, що там ми наближаємося до 1000, Впевнено.
І де наступний центр, можливо, плануєте відкрити? Чи є такі плани?
Ми сподіваємося на те, що нам вдасться запустити два проекти. Один, ми сподіваємося, що буде в Полтавській області, і один, сподіваємося, в Львівській області. Поки що це на етапі переговорів і пошуку фінансування.